Друзі, доброго ранку! Ви на каналі Копачі Збирачі. Вибрався я ось на таке поле, у нас все розтало. І буду пробувати сьогодні закривати сезон дві тисячі двадцять другого. Вийшов на поле, стояв хуторок, і якийсь такий хуторок стояв, він дуже-дуже розтягнутий по полю. Гляньте, яке велике поле, і воно так стояло, виходить, понад посадкою одна хата, потім аж в тому краю друга хата, потім аж, аж там ще в слід-, в слідуючому краю там ще хата, якось так воно все дуже-дуже розкидано. І зараз ось підходжу вже до однієї хатки і знайшов перший сигнальчик. Зараз будемо дивитися з вами. Кстати, під прошлим відео дуже багато мене писало в коментарях, що, що то за гул від металошукача. Включаю пороговий тон, або називається ще усилення слабих сигналів. Як хожу без наушників, та навіть з наушниками, як здоровий вітер там чи що-небудь, то краще чуть. І, ну, більш, більш мелоч ловить, воно більше усиляє, якщо він або глибоко, або яка, якийсь мелкий сигнал гром, громче стає, його лучше вицепить. Ну і отой, отой шумить. Завжди хожу в наушниках, ви, ви це, в принципі, не чуєте, а в прошлому відео я просто наушники забув і, ну, якось так вийшло. Ладно, зараз будемо копати в місті з вами перший сигнальчик. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, коментуйте. Ну і будемо дивитися сигнальчик. Друзі, ось дивіться. Копається ще так собі. Звісно, я не знаю, чи вийде у нас в онлайні його викопати. Ось такий сигнал був. двадцять двадцять один. Щось похоже на совєтський п'ятачок по сигналу або гільзу.
Зараз попробуємо його виковиряти. Ага, получається, перві, мабуть, сантиметрів три-чотири осталось. А дальше не хоче копати, гляньте. Ого. Ну, виковиряв чи ні? Ні, сигнал чіткий. Зараз будемо пробувати якось виривати. Ого. Що це да? Якщо по-чесному, я думала, що все розтало і буде копатися гарно. А воно не повністю все розтало. Зверху сніг розтав, а все остальне ні. Зато за ногами не тягнеться. Десь є викопав, десь тут.
Є ці грудочки. Ага, друзі, нам попався бухарський динарій.
Ось така попалась нам пробочка первим сигналом. Ну нічого. Будемо ходити, цвітні знахідки є. Це вже радує. І я думаю, що щось знайдемо ще стояще. Ладно, не перемикайтесь, ходимо далі. Походив, походив, мабуть, годинки півтори. Сигналів практично не було. Ну, був, ну шмурдяк. А тут виходив, ось гляньте, який сигнальчик наконец-то. двадцять вісім двадцять дев'ять. Я підозрюю, що він в цій грудки випав. Замерший. Випав. Єсть тут. Тут. Буду надіятися, що монетка, тому що якщо не монетка, то буде дуже обідно. Ай, да, мені монетка, я вже бачу її. Замерша. І зігнута, мабуть. Ну це не я по ній попав, бачите, вона замерша і не видно слідів, щоб, щоб попадав. Зараз її трошки... Ого, не можу. Не можу розковиряти. Зараз її трошки одігрію, розковиряю і покажу вам. Друзі, протер я трошки монетку, розковиряв. Гляньте, попалась мені одна копійка миколаївська. тисяча дев'ятисотий рік. Формат Миколая. Зігнута, але це не я її саданув, тому що гляньте, відбиток. Видно, що теж такий вже, ну вона вже така була прямо. Може при житті, може плугами її так розтаскала, розтаскала, розімняла. Так що ось така перша монетка відправляється мені в хабарницю. І ходимо тут же. Підійшов я ще до, до другого домика, домика, тому що там походив, шмурдяк попадався, а монеток взагалі ні одної не попалось. І вирішив перейти ось ще тут один дом, потім он далі, де дерева, там іще були дома, але там ще до сих пор не перепахано. Так що цей обхожу домик і буду десь переїжджати. Ладно, ходимо. Друзі, є ще кругляшок. Гляньте, стерчить. Стерчить кругляшок. Ха, кругляшок. Це що мені попалось? Шайба якась. А я так думав, що буде, що буде монетка. Ладно, забираємо, ходимо. Тут же, друзі, гляньте, верхова знахідка. Я її трошки підковернув, думав, що кусочок якийсь жбоні. А бачу, що якісь є узори. Гляньте.
Що нам тут попалось? Щось, щось було цікаве, але воно обломане зверху, бачите? Та й знизу якийсь цвіточок нарисований, щось, щось за ромашка. Ну, щось було однозначно цікаве, так що, якщо хто знає, пишіть. Ось така штучка. Ладно, забираємо. Люблю я верхові знахідки, так як все замерзає. Ще не приходиться рить. Рить довбать. Ладно, йдемо далі. Друзі, на цей раз мені щось цікаве попалось. Гляньте, ось була грудка, я її розковиряв. І мені такий був низький-низький сигнальчик. Такий, як піднаконечник. І мені таке, як випала, да, якась цепочка. Чи, вірніше, що від неї залишилось. Гляньте, яка вона була. Ось. Ось така цепочка попалась. Я не знаю, десь якась чи прикраса була, чи може, ну, прикраса то однозначно, а може якийсь браслет був, чи, чи хто знає що. Ось така штучка. Ладно, забираємо. Походимо тут же, може ще в окрузі знайду її остатки і поймемо, що це. Ладно, забираємо і ходимо. У нас почався дощ. Я вже потихеньку прямую до машини, гляньте. Почався такий сильний-сильний дощ. Гляньте, був у мене сигнальчик, ковиряв отут ямку. Ковиряю, не можу знайти, а потім придивився, а вона прямо в грудочки зверху ось. Клас. Відбиток. Все як книжка пише. Три копійки, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Бомба. Попадалась мені ще ось така сопуточка. Зараз, якщо знайду в кармані. Ага, візуально, гляньте, була гарна кришечка з-під бутиля. Тут трошки обломане чи розбите, і ця сторона. Ну, забрав, думаю, покажу. Отділь-, отдільно не включався, тому що нічого дуже загострювати увагу на ній. Ну, все одно. Інтересна така знахідка, аби була ціла. Ладно, забираємо, ідемо. Гляньте, була така ямка. І випав мені кругляшок. Жовтенький. Зараз прибору беру, а то мішає. Так, попав мені кругляшок. Що, золото, як ви думаєте? Чи золото партії?
Зараз. Ага, мені копієчка попалась. Радянська. Радянська копієчка. Зараз подивимося рік. А рік. Поки не бачу. Зараз. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Сохранчик вообще бомбезний. Да. Да, круто. Дощик трошки утих. Я заховав наушники, щоб не прийшло їм. Те, те, що їм не треба прийти. Е, і хожу тепер так. Думаю, як кажуть, не сахарний не розтану. Трошки ще похожу, тому що хто знає, коли в слідуючий раз ще виїду на коп. Ходимо тут. Уже підійшов аж практично ось де була кукуруза убрана, і он дивлюся, ще один горб. Похоже, як стояв вроді дома. Зараз підійду, ще там трошки похожу і буду вже тоді їхати, чи йти до машини і їхати додому. Якщо дощ по- по- повністю не утихне. Ладно, ходимо. Друзі, ось і підійшов я до машини, гляньте, весь мокрий. Вообще, дощ то закончиться, то почнеться опять. Я походив, походив, поки курточка не промокла, це вже промокла, думаю, буду їхати, тому що не хватало заболіти. Походив, закрив сезон, в принципі, нормально. Трошки помісив грязюку, трошки було знахідок. Ну, все було, в принципі, круто, як для грудня місяця, так я ж кажу, в принципі, було все круто. Тепер будемо чекати слідуючого сезону, якщо вийде, виїдемо ще в січні, якщо все не замерзне та снігом не прикидає. Якщо ні, то будемо вже весною далі. Фух, іде зима, будемо чистити монетки. Е, покажу, мене спрашували там, як я чищу, чищу монети, покажу, як я чищу. Е, подивився два нових, таких більш-менш цікавих, ну я, я думаю, що вони не робочі. Е, якраз поекспериментуємо над монетками, у мене є там кое-які такі або убиті, або такі, що в мене вже є по дві-три штуки, що не жалко. Будемо експериментувати. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. І зараз буде обзор на знахідок. Зараз вилажу і робимо обзор знахідок. Друзі, а ось що вдалося мені сьогодні знайти. Е, попались, це всі, в принципі, всі цвітні сигнали, які у мене сьогодні були. Е, Весь шмурдяк, все стараюся забирати. Ну і якось так вийшло. Попалась ось така кусок стекляної пробки з бутилки, гільза, дві пулі, потім ось щось таке, не знаю, пуля, не пуля, щось воно таке, дробина, різний шмурдячок. І по монеткам. Попалося мені чотири монетки, один царьок, е, копієчка тисяча дев'ятсотого року, потім ось попалось мені три копійки тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, вже ось прямо перед самим самим машиною, може тракторист, я не знаю, загубив, я її вже навіть не показував, тому що мокрий. Е, потім попались мені ось такі два обломка цікаві. Хто що може знає, може хто щось не знає. Коротше, хто знає, той пишіть, що це таке. Е, обломок пуговки від німецьких почтальників попались. І е, два іще ранніх совєтика. Три копієчки тисяча дев'ятсот сорок третій рік і копієчка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Ось такі знахідки вдалося мені сьогодні знайти. Закрив сезон. Я вважаю, що в принципі більш-менш нормально. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей в новому сезоні.